Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас відео на рахунок заміни ремкомплектів супортів на 124-му Мерседесі. Передні у мене чотирьохпоршневі з нумерацією 57, 58, 59, 60. Задні в мене оригінальні дорестайлінгові. Кому підходить таке відео, дивимось далі. На рахунок того, як витягувати поршні, як розбирати це все діло, я вам розповідати вже не буду. Сьогодні піде мова саме за ремкомплекти, з чим я стикнувся, з якими проблемами, і хочу, щоб ви не натикались на ті ж самі граблі. На рахунок ремкомплекта заднього супорта, я от відразу вам покажу номери ремкомплектів. Так, от якщо ви візьмете ремкомплект по автофрену з таким от номером, поршні у вас підійдуть, це діаметр поршнів 35 мм. Передні супорта, діаметр поршнів 38 і 42. Якщо ви візьмете отакий ремкомплект на задні супорти, у вас манжети не підійдуть, тобто вони підходять, але вони, скажімо так, не тримаються. Поршні підходять сюди ідеально. І внутрішня, сам, скажімо так, оця от манжетка підходить туди нормально. Ремкомплект самих от пильників, щоб ідеально підійшли, я брав по оригіналу. От оригінальні АТЕ, тут іде тільки внутрішнє, оця манжетка і пильник. Все, більше в ремкомплекті нічого немає, але вони стоять просто ідеально, вони защолкуються просто вручну, нічого не треба там допрацьовувати. Єдине, що в мене пофарбовані порошковою фарбою, то вичищаємо повністю фарбу там, де у вас буде одягатись манжета, це обов'язково. Номер оригінального комплекту ось 13.0441-35052. Це якраз, скажімо так, номер оригінального комплекту. Тут навіть є роздруківка з інструкцією і є схема, як приспособу встановлювати для провороту поршнів, щоб не скрипіли. Ці ремкомплекти стали сюди ідеальні. Поршні я брав окремо, тому що по оригіналу дуже дорого і, по-друге, я не зміг знайти. А резинки на Автопро, до речі, взяв 900 гривень коштує ремкомплект на один супорт резинок. Так, по передньому, як я казав, діаметр 38 і 42 діаметр поршнів.
Якщо ви візьмете отакий от ремкомплект з такими номерами по френкіту, це у вас буде ремкомплект разом з поршнями і з манжетами. Манжети підходять сюди непогано, в принципі, можна встановити. Єдине, що по автофрену не йдуть резинки, якщо ви будете розполовинювати маленькі отакі от резинки, в комплекті по автофрену не йдуть, у френкіті вони йдуть. Окремо, якщо треба манжети по френкіту, номер ось. По цьому номерку у вас будуть оці маленькі резиночки, у вас будуть внутрішні манжетки і у вас будуть пильники. Але без поршнів, оце по цим номерам. Так, <clears throat> якщо ви надумали розполовинювати, ну, я рекомендую, тому що після порошкового фарбування вони були запікались, скажімо так, при температурі <clears throat> приблизно 200 градусів. Коли я розполовинив, з резинками нічого не сталося, але вони просто від часу були такі трохи вже, скажімо так, підсохші. Тому рекомендую в будь-якому випадку поміняти їх. На рахунок прокачок, прокачки тут М8, крок 1,25. По автофрену вони чомусь йдуть в комплекті отакі на М6, тільки різної длини, довжини, а по френкіту вони йдуть такі, як треба. Тому, грубо кажучи, дві прокачки я замовив ще окремо. На рахунок встановлення манжет. Довго я дуже погрався, от у мене цих ремкомплектів я тут, скажімо так, споганив кілька штук. По тій причині, що вони насаджуються, ну, не так, як оригінальні. Оригінальні взагалі просто від руки і добре тримаються. І от ось видно, яка висота самих пильників оригінала, а видно, які по френкіту, ну чи там автофрену, якщо будете брати. Тобто їх сюди встановити, ну, принаймні у мене дуже просто не вийшло. Вони постійно пошкоджувались. Вручну це неможливо, тому що у нас постійно один якийсь із країв піднімається. Якщо використовувати металеві наставки, то зразу пошкодження на самому пильнику, навіть незначні, я відразу знімав, тому що там потім будуть тріщини. Як я вийшов із ситуації, я поїхав до токаря, виточив от такі от дві наставки. Всередині заглиблення 10 мм на обох. Один у нас під більший поршень, зовнішній діаметр 53.
Менший в нас зовнішній діаметр 50, от видно. Тут прямо це пруток я брав, він 53, це капролон, він 53 якраз і мав по зовнішньому діаметру. Тобто цей сточив на 50. І внутрішній у нас діаметр тут 44 на більшому. Тут у нас діаметр внутрішній 42 для того, щоб ставало чітко по краю манжети, тобто тут, ну, пильника самого, тут по краю у нас металеве кільце. І от якраз щоб кромка тиснула тільки на металеве кільце, інакше вона буде продавлювати просто манжету. І будуть, от, на камеру погано видно, от будуть пошкодження. От з такими проставками. Довжина тут 100 мм. Для того, щоб було зручно, наприклад, коли розполовинили, щоб було зручно, скажімо так, притиснути. І з цими приспособами я встановив без молотка, просто вручну. Вони продавлюються дуже добре і дуже гарно тримаються, немає ні зазорів, нічого. Але повторю, що треба обов'язково вичистити посадочні місця від порошкової фарби, тому що її товщина там дійсно велика виходить. І це заважає натягувати манжети. Я спочатку попробував, але вони просто сповзають назад, ці манжетки, тому треба це все відчистити. В принципі, от, якщо ви отакі от приспособи собі виточите, це не проблема, то у вас, я думаю, не виникне проблем по заміні, тому що я награвся з ними добре. То надіюсь, що у вас все вийде. На рахунок номера я вам показав. Покажу ще колодки, може комусь там буде важко знайти. Отакі от Brembo я встановив на задній гальма. Наперед я встановив Ремсу. Досить непогані колодки. У мене до цього вони стояли, вони мене влаштували, не пищать і добре гальмують. Тому кому може також стане в пригоді. Ну, в принципі, якщо будуть якісь питання, то задавайте в коментарях, обов'язково дам відповідь. Дякую вам за увагу. До наступних відео.